Лейк.
Безрукавки сорту екстра, вага мішечка десять кілограмів за
Вона дуже крута.
Хто забирає дев'ятсот п'ятдесят гривень?
три з половиною тисячі. Така чоловіча безрукавочка,
Чоловічий.
Чого? Унісекс?
Може, унісекс, парадний, та без там не
теплесенька, розмір великий.
Вона дуже крута, вона така сама, тільки на спині малюнок.
Ще одна фірмова чоловіча безрукавка,
А тут на замку, ну вона дуже крута.
Давай далі дивимось.
розмір два ікс ель.
дев'ятсот п'ятдесят гривень для замовлення прізвище.
Така білесенька жіноча,
десять кілограмчиків.
І вона так. До речі, я теж взяла собі, коли було унісекс.
розмір L. Ще одна жіноча,
Тільки правда, плаття.
Ох, яка краса, дивіться.
розмір М.
Білесенький батник.
Великий.
Клас, великий розмір.
Типу, знаєш, тобі ці бандани?
Така чоловіча,
Угу.
розмір М.
Чоловічий.
Зіпка можна.
Теплесенька жіноча безрукавка
Левайс.
Левіс?
Угу.
подовгуватого варіанту.
Нічого собі. Багато брендів тут.
Левіс, ні, тут Левіс, Емочка
Розмір сорок четвертий.
Левіс. Пума! Тут тот, который попередній, я вже забула, як цей гарний
Така жіноча безрукавка, шкіряна,
Гарно.
жіночий. Дивіться, як на рукавчику.
розмір ікс ес.
Зіпка шикарна.
Крутий.
Ще одна жіноча,
Великий розмір.
На замку просто чорне, бажано.
розмір L.
В лоті в нас десять кілограмчиків, акційна ціна дев'ятсот
Така яскрава жіноча,
Давай.
п'ятдесят.
легесенька, безрукавочка, розмір ікс ель.
Якщо берете мішечок, якщо три, то по вісімсот.
Не знаю, не
Для замовлення пишемо прізвище.
Чоловіча, теплесенька, розмір великий.
Це така це теплесенька. Гарний.
Угу. Зараз будемо фліску показувати.
Ні, ще чекають халати піжами по шістсот.
Така чоловіча,
Та йдемо на горі є і покажемо фліску просто.
розмір L.
Та там ж є гарно.
Дивіться.
А хто це ще хоче?
Така жіноча,
Там чекає дівчина.
Ну давай, дамо.
розмір М.
Що ми будемо тут показувати, потім підніматися?
Чоловіча, термобезрукавка, розмір
Ох!
У.
L.
А я не знаю, що це.
Не знаю, білабонг якийсь, але
Така легесенька жіноча,
А що це?
він крутий і розмір не маленький.
розмір сорок четвертий.
Жіночий дві.
Білесенький. Тут так.
Ще одна жіноча, тепленька безрукавочка, розмір сорок другий.
дев'ятсот п'ятдесят гривень ціла, ціла гора. Дивіться, скільки.
Диви, диви.
А окремо халати, звичайно, є, міла, є.
Така чоловіча великого розміру.
тисяча вісімсот окремо халат.
Все, хто хоче забрати?
Оцей великий розмір.
Ще одна чоловіча легесенька, розмір М.
Зробили повну розпаковочку, дуже гарний мішечок.
Угу.
вісімсот, ой, дев'ятсот п'ятдесят гривень.
Така чоловіча, розмір п'ятдесят
Пішли до обзору. Тут халати, халати
Піжами.
четвертий.
піжами. На, другий
Ладно.
Тут безрукавка легесенька, чоловіча, розмір два ікс ель.
Показала вам, зараз ми піднімаємося. Рейкіна забираю.
Давай наклейку, чекай, Катюша, дай я напишу
Юлечка.
Така жіноча легесенька
наклейку.
Рейкіна.
безрукавочка, розмір L.
Юлечка, зараз беремо скрін.
Та воно на тому мультиплеї заробить.
Така жіноча, розмір
На мультиплеї заробить.
Зараз
Ну, забавно.
L.
Китайський бренд.
Ще одна чоло-, жіноча безрукавка, розмір М.
Так, Рейкіна Юлія. Робіть, будь ласка, скрін. Угу.
Юлька, ти знайшла ту фліску?
Така легенька чоловіча великого розміру.
Юлічка, зробіть скрін, поставте плюси, коли зробите.
І остання жіноча безрукавка з капюшоном,
І буде ще тобі.
Я закріпляю.
розмір М. Нагадую, все були безрукавки сорту екстра, вага мішечка десять кілограмів за три з половиною тисячі.
Добре.